Привіт, дорогі друзі! Ми продовжуємо наш щотижневий випуск новин на каналі CHAPLINSKY VLOG, який ми називаємо «Шо ся робе?». Шо ся робе в наших містах в царині архітектури, урбаністики і сталого міського розвитку, якщо такий, звісно, взагалі існує. Починаємо. Американський благодійник викупив житловий комплекс під Києвом для поселення переселенців. У селі Софіївська Борщагівка американський благодійний фонд викупив житловий комплекс для постраждалих від війни сімей. Перші 52 родини вже отримали свої квартири, це 139 людей з Донецької, Луганської, Херсонської областей. Ще у 83 квартирах триває ремонт, який планують закінчити до кінця грудня. Реалізувати проєкт вдалося завдяки благодійній організації To Ukraine with Love, що об'єднала в Штатах людей, починаючи від школярів до мільярдерів навколо допомоги Україні. Зокрема, американський бізнесмен і меценат Дел Лой Хансен, який і придбав квартири. Люди отримують одно-, дво-, трикімнатні квартири, забезпечені абсолютно всім необхідним для комфортного проживання. У них виконаний ремонт, облаштована сантехніка, встановлена вся побутова техніка, є текстиль, посуд і набір продуктів на перший час. Житло надається людям у безкоштовне користування терміном на 5 років. Мешканці лише сплачуватимуть за комунальні послуги та обслуговування прибудинкової території. Безкоштовне проживання дасть сім'ї, яка працює протягом 5 років, заощадити кошти для купівлі чи будівництва власного житла, перший іпотечний внесок, кредит тощо. Хочу сказати свою думку, що західні донори показують дуже хороший приклад ненав'язливим способом, як би країна мала поводитися, чесно кажучи, з майном, тому що наша влада, звісно, популістично обіцяє, що кожній постраждалій сім'ї дадуть по квартирі, але насправді це глобально неправильно. Треба робити муніципальне житло і збільшувати його кількість у наших містах і в територіальних громадах для того, щоб міста могли запрошувати тих спеціалістів, які їм необхідні, яких вони можуть долучати до роботи, а не просто роздавати квартири наліво-направо, які людина потім може продавати і, в принципі, може, в неї взагалі нема планів залишатися в цій країні. На Заході міста, такі як Відень, наприклад, в яких є проблема з тим, що житло постійно дорожчає через зріст комфорту в місті, і багатьом людям, які, наприклад, вчені чи вчителі, які не можуть собі дозволити дорогого житла, їм місто надає на дуже хороших умовах муніципальне житло. Відповідно, не можуть жити у Відні, можуть працювати у Відні, а місто користається з того, що які послуги вони можуть, відповідно, надати навзаєм. Таким чином, міста дуже добре впливають на населення щодо спеціальностей, щодо необхідностей і так далі.
На місці залізничних кас в центрі Львова відкриють книгарню видавництва «Човен». Йдеться про приміщення загальною площею понад 300 квадратних метрів на вулиці Гнатюка, 20-22, де 60 років працювали каси Львівської залізниці. З весни 2021 року залізниця більше не орендує ці приміщення, тож львівська мерія провела інвестиційний конкурс, на якому перемогло видавництво «Човен». Крім класичної книгарні, тут облаштують читальний зал, кав'ярню, коворкінг, кінозал тощо. Взагалі хочу сказати, що книгарні давно вже перетворюються в щось більше, ніж просто магазин-склад книжок. І це прекрасно, тоді це більше заохочує людей до перегляду книжок, читання книжок і, в принципі, створення певних мікроспільнот. Тому дуже підтримую цю ініціативу. Новини з Києва. Голова фракції «Слуга народу» Олена Шуляк, відома прихильниця скандального містобудівного закону, зареєструвала ще один сумнівний проект закону, що передбачає спрощення забудови прибережних зон. Закон 9664 передбачає ніби збалансування інтересів держави та інвесторів, спрощення механізму будівництва у внутрішніх морських водах і територіальному морі. Зокрема, Шуляк пропонує дозволити забудовувати прибережну зону без виготовлення детального плану та зонінгу. При цьому не потрібне буде також погодження від облдержадміністрації та Держводагентства. Натомість для будівництва необхідна лише затверджена проектна документація. Активісти побоюються, що ухвалення цього закону спричинить неконтрольовану хаотичну забудову біля водойм, адже за великі гроші проєктант може виготовити потрібний замовнику проект, а контролювати його відповідність ніхто не буде. Крім цього, ініціатори законопроекту не долучили до обговорення екологів та ще не пройшли низку експертиз, зокрема від НАЗК. Зараз він перебуває на розгляді профільних комітетів. Хочу розтлумачити одну дуже просту річ. Депутатам ініціювати законопроекти за процедурою є набагато швидше і легше, ніж ініціювати будь-які законопроекти від міністерств. Тому що міністерства повинні пройти підписи багатьох центральних органів виконавчої влади, а депутати в перше читання можуть занести свій законопроект набагато швидше, чим і зловживає голова фракції «Слуг народу». Чесно кажучи, не зрозуміло, під кого це і під що це робиться, тому що які є дійсно небезпеки. Небезпеки є в тому, що під соусом якихось інженерних споруд або під соусом якихось речей, які обслуговують прибережні зони, будуть ці споруди обростати ресторанами, готелями, можливо, навіть і житлом тощо. І, чесно кажучи, це дуже і дуже відповідальна річ, тим більше, що в нас є не тільки море, у нас ще є і багато річок, як Дніпро, і Дністер тощо, які також можуть попасти під серйозні проблеми після цього закону. Тобто закон хоче внести зміни у Водний кодекс України. Я насправді не є проти будівництва, формування набережних і так далі, тому що в нас переважно дуже так Строго обмежено 25 метрів, 50 метрів, 100 метрів від тої чи іншої водойми. А ми розуміємо, що є дуже багато міст на воді, як Амстердам чи Нюрнберг, які фактично і туди і їдуть туристи, тому що на берегах річок сформовані дуже гарні забудови. Кожний контекст має мати свої правила, звісно, але знову під соусом того, що давайте звільнимо, пришвидшимо бізнесу роботу, заберемо звідти всіх корупціонерів, які будуть не погоджувати той чи інший проект, тобто всі, хто не погоджує проект для бізнесу, всі автоматично корупціонери. Ну от, пхають якогось троянського коня, і, чесно кажучи, після 5655 мене вже нічого не дивує, я вже тільки чекаю закону якогось під кодовим цифрою 666, щоб там було підряд, так якби. Тобто мене вже це не буде абсолютно дивувати. Ваші коментарі, якщо ви особливо екологи, якщо ви в темі, якщо ви про воду, то, будь ласка, пишіть, мені цікава ваша думка, і будемо відслідковувати цю тему і надалі. Дорогі друзі, одного разу я відвідав у Лондоні музей світових війн World War Museum. І на експозиції, що присвячена Першій світовій війні, я побачив неймовірні роботи, переповнені болю художника, який воював і малював з натури знищену природу і знищені ландшафти. Схожим чином відреагував і наш відомий український художник Євген Равський, який намалював серію чудових реалістичних акварелей знищених ландшафтів нашого Донбасу. Галерея «Шум» проводить онлайн-аукціон, а також експонує в своїй галереї у Львові на площі Старий Ринок власне ці роботи, які ви можете придбати і взяти участь в цьому благодійному аукціоні. Художник служить у Збройних силах України і збирає на дрони, які необхідні для його бригади. Візьміть участь у цьому аукціоні, і ви не прогадаєте, тому що Євген Равський дуже видатний художник нашої сучасності, і я сам з задоволенням придбаю також одну з робіт. Українські литовські архітектори проєктують в Бучі нову школу з дитсадком, розраховані на 880 дітей. Проект школи розробляють литовська студія 2L Architects та українське Martins Architecture and Design Studio. За задумом архітекторів, інтер'єри навчального закладу не перенасичені кольорами і деталями, щоб не відволікати уваги від навчання. Мобільні парти можна рухати, змінювати їхнє розташування. Окрему увагу звернули на аудиторії для занять музикою, біологією та малюванням.
Загальна вартість будівництва, яку анонсували, 18 мільйонів євро, і, чесно кажучи, мене вона трошки приголомшила, тому що центр Шептицького, наприклад, який ми проєктували з німецькими архітекторами, коштував аж цілих 6 мільйонів доларів, а не 18 мільйонів євро. І це споруда в 6 тисяч квадратних метрів, це споруда вищої навчальної школи, а не звичайної школи і садка. Тобто, в моїй уяві, така школа, згідно цих рендерів, повинна коштувати, ну, від сили 3 мільйони доларів чи євро. Кажуть, що гроші ці нададуть литовські бізнесмени та громадські організації. Школи сподіваються відкрити до 1 вересня 2025 року. Ну, подивимося, який буде бюджет і що ж це за школа за 18 мільйонів євро. Між Україною та Румунією побудують міст над річкою Тиса. Уряди України та Румунії підписали угоду, що передбачає будівництво моста через Тису довжиною 261 метр, власне, на Закарпатті. Міст збудують між селом Біла Церква та румунським селом Сігету Мармацієй. Він з'єднає дві країни в межах нового пункту пропуску Біла Церква Сігету Мармацієй. У Румунії будівельні роботи вже стартували. Їх планують завершити до кінця 2024 року. У майбутньому між обома країнами також планується зведення моста через річку Дунай в районі прикордонних населених пунктів Орлівка та Ісакча. З новин Європи: у Тірані відкрили пам'ятку бруталізму, яку ревіталізувала відома нідерландська архітектурна студія MVRDV. Вони ревіталізували стару будівлю столиці Албанії, що спершу слугувала музеєм, присвяченому комуністичному диктатору Енверу Хоксу. Пізніше вона була майданчиком для концертів, нічним клубом, радіостанцією і навіть базою НАТО у 1999 році. Зрештою, у 2015 році піраміду, швидше конус, вирішили ревіталізувати, і архітектори з Амстердаму перетворили бетонну конструкцію на відкриту скульптуру, де розміщено ансамбль різнокольорових коробок. Вони дуже люблять ці коробочки кольорові, власне, розкиданих в оригінальній будівлі і навколо неї. У цих коробках облаштували кафе, студії, майстерні, стартапи, офіси тощо. У Гельсінкі відкрили трамвайну лінію на одному з найзавантаженіших маршрутів міста. Плани створення лінії з'явилися ще в 90-му році. Проект Райде Йокері був затверджений у 2016 році, а будівництво почалося у червні 19-го. Нову трамвайну лінію відкрили майже на рік раніше від запланованих термінів. Для цього було побудовано 5 мостів над автомагістралями і прокладено тунель завдовжки 300 метрів в районі Патерм'які. Нова лінія з'єднала район Ітаксикус на сході столиці та Кайланіємі в південній східній частині Еспоо. Про гроші. Загальна вартість проекту становила 562 мільйони євро, включаючи рухомий склад та депо. Уряд країни виділив 84 мільйони, решта витрат покрила влада Гельсінкі та Еспоо 65% і 35% відповідно. Хочу ще раз наголосити, що В дуже тих модерністичних магістралях, які нам залишились після, які були набуті модерністичною манерою будування міст, коли всі думали, що всі повинні бути на автомобілях, породили страшні затори, і Гельсінкі в тому плані не є винятком. І, відповідно, такі великі проспекти, які постійно стоять, лікуються насправді трамвайними коліями або виділеними лініями іншого громадського транспорту. І бачите, які гроші інвестують не знову в асфальт, не в розширення смуг для автомобілів, а в трамвай, тому що він має величезну прохідну здатність 25 тисяч людей на годину, якщо це ідеально відлаштований маршрут. Польща. Старовинну пивоварню 16 століття біля Кракова перетворили на бар і ресторан. Пивоварню Тенчинек збудували в 1553 році. Частини будівлі були зруйновані під час Другої світової війни і їх реконструювали лише у 2014 році. Оригінальна пивоварня займає площу 250 квадратних метрів, де трохи менше половини площі відведені під бар і закусочну. Решту розподілили між кухнею та простором за скляною перегородкою, якого дистилюють спиртні напої. Архітектори архітектурної студії «Проєкт Прага», що розробили концепцію ремонту пивоварні, оголили оригінальні цегляні стіни і з-за шару плитки водночас встановили сміливі сучасні елементи в історичний простір із скляним склепінням. Манчестер. Там збудували арт-центр Aviva Studios за проєктом нідерландських архітекторів студії ОМА, засновником якої відомий мастодонт світової архітектури Рем Кулхас. Арт-центр будували впродовж 10 років. На його зведення у 2015 році міська рада Манчестера оголосила архітектурний конкурс на новий вид мистецького майданчика, здатного приймати вистави та виставки окремо чи одночасно. Арт-центр має стати постійною резиденцією Factory International, організації, яка двічі на рік проводить Манчестерський міжнародний фестиваль мистецтва. Будівля ця ділиться на дві зони, і його головний простір для проведення подій – це один великий гнучкий контейнер заввишки 21 метр, який користувачі можуть адаптувати на свій розсуд. Будівництво цього проєкту коштувало приблизно 292 мільйони доларів. Як бачимо, друзі, в світі багато інвестують в мистецькі простори, в мистецтво, в його просування. Це переважно дуже коштовні проєкти, які не під силу приватникам, і тому за це переважно відповідають міста і уряди країн. Так, насправді мистецтво, особливо сучасне, і музика так само не завжди є дуже комерційно успішними, тому ми знаємо, як уряд донатить підтримує, наприклад, симфонічну музику в Німеччині і в Австрії, як уряди підтримують, власне, мистецькі нові галереї, але це один з абсолютних необхідностей, так, одна з необхідностей для розвитку і еволюціонування нашого суспільства. Тому, звісно, я завжди підтримую будівництво музеїв, галерей і інших мистецьких Закладів. Про ваші улюблені мистецькі заклади, будь ласка, пишіть в коментарях, і що би ви хотіли, щоб було в Україні після припинення війни. Дуже розраховую на ваш лайк, на ваш коментар, на поширення цього блогу. І наш колектив особливо дякую всім тим патронам, які залишилися з нами, які підтримують нас фінансово, люблять нас так кишеною, як кажуть. В мене на цьому все. Хай в вашому наступному тижні будуть тільки хороші новини, а ми підготуємо для вас щось цікаве на наступний тиждень. Па-па!